Є такий тракторець, зараз будемо виготовляти для нього коврик в салон. Беремо прозору клійонку, вирізаємо приблизно по розмірах кабіни, отак розстеляємо, придавлюємо до полу, що в кого є. Он магніт притулив, он пласкогубцями беремо лезо і обрізаємо по контуру всіх е, речагів. Провіряємо, чи все працює, чи воно йому не мішає, чи не треться об коврик. Як видно, все працює. Зараз оцей шаблон будемо переносити на резину. Тепер за допомогою прищепок закріплюємо це все на резині та будемо крейдою розмічати всі отвори. Крейду не знайшов, знайшов такий коректор. Ще ось взяв лінійку, за допомогою її, ну, щоб дотриматися геометрію. Получилася ось така картина. Зараз за допомогою води та ножика буду пробувати вирізати ці всі отвори. Кому подобається, ставте вподобайки. Я вже тоді в кінці відео покажу результат. Ось так він виглядає вже в салоні після подгонки. Звісно, не John Deere, ну вже хоч болти не виглядають. Звісно, воно ще із часом отут все, ну, притреться, стане на свої місця. От такі діла. Так що, кого цікавить, можете самі зробити собі і не куплять.